Безпритульна худоба. Раніше вони були свійськими, а тепер живуть без людей. Корови, телята та бугаї господарюють самі у напівзруйнованому селі неподалік Чорнобиля. Як виживають узимку та чи бояться нападу хижаків? Олена Лоскун вирушила на пошуки здичавілої череди.
Напіврозвалені хати і чагарники. Від Чорнобиля звідси хвилин сорок на авто. Село Луб'янка у зоні відчуження, але що довкола ані душі, то лише здається. Денис Вишневський підіймає у небо дрон.
Ну, зараз ми будемо шукати мету нашого візиту. Це стадо диких здичавілих корів.
Час до часу рогатих бачать туристи та працівники заповідника. Але нам угледіти тварин не вдається. Тож вирішуємо прочісувати територію пішки. Довкола села селена відбитків ратиць.
Це така тропа зроблена.
Ці фото Денис зробив давно, як тварини ще були свійськими. Їх тримали самосели. Коли люди померли, корови призвичаїлися жити самі. В якому році вони почали жити самостійно?
Я думаю, це тринадцятий-чотирнадцятий рік, тому що в тринадцятому році тут ще хтось лишався, але я бачив, що корови ходять якось так, скажімо так, на вольному вигулі.
Навчитися обходитись без господарів тваринам було неважко, каже Денис, бо ж їхні предки вихідці із дикої природи.
Неодноразово, наприклад, не так агресивно має. Така за махом бачимо зелену траву.
До речі, ритм життя рогаті нині змінили настільки, що у корів уже немає навіть потреби доїтися.
А що вони будуть їсти? В них нормалізується просто цикл лактації, прив'язаний до народження теля. І вже доярка їм не потрібна.
А за домівку череда обрала, судячи з усього, цей покинутий корівник. До нього ми дійшли протореними стежками. Всередині та біля характерні сліди.
Да, це їхня домівка, захист від вітру, захист від опадів.
Нині у стаді зо два десятки голів, хоч спочатку було лише кілька. Є бик-вожак і маленькі телятка, усі чорно-білої масті. Ось так тиждень тому рогаті аборигени позували перед науковцями.
Ну, це їх, скажімо так, пасовище.
Пасуться за покинутим селом, їм тут роздолля. Не проблема навіть, коли випадає сніг.
Копають копитами, під снігу добувають сіно.
Ми ж уздріли здичавіле стадо, коли вже вечоріє та починається злива. Намагаємося підійти ближче. Я зараз себе відчуваю прямо шпіоном під час стеження за коровами і биками. Але нас також помічають, череда відступає. Насправді підійти дуже близько до стада та роздивитися абсолютно усіх – це дуже важко, оскільки тварини постійно тримають між нами дистанцію. Ситуацію контролює головний бугай. Він тримається позаду череди, визираючи із-за дерев. Ого, слухайте, він такий здоровий!
Тому він займає таку посаду, як голова ось цього угруповання.
Тварини, запевняє науковець, зовні виглядають здоровими, а стадом курсують постійно. Тож така міцна зграя може відбитися навіть від найзубатішого хижака.
Олена Лоскун, Олексій Жиленко, Т С Н один плюс один.